Всім привіт! Вітаю вас на каналі Гриби Монети. Сьогодні буду гриби. У нас потепління. Збираємо рядівку сіру. Деякі люди в нас кажуть на неї гливи, але не ті, що на деревах, а ті, що в соснині. Не вишенка, а така глива трав'яниста. В траві росте. Раніше не знали, що то рядівка, ну, просто називали глива. От вона є. Рядівочка. Така біленька. Це умовно їстивний гриб. Не дуже такої великої якості. Треба відварювати. Але він не отруйний. Я вже їв, ще досі ходжу, збираю. У мене вже багато років, мені вже. Але ще наразі бігаю. От вони, рядівочки. Трудно збирати. Дуже багато таких кулюшок нападало. Біла, нічого і не сталося. Відварити і люкс до картоплі саме то. Там деяка підмерзла, правда. Треба дивитися. Грибів багато. Ті непогані вже. А та якраз білесенька така. Ну, ту не будемо брати, вона вже якась червонява. Там ще є. Повсюди є гриби. По всьому лісі.
Грибів море. Тільки збирай. Потім позабираю. Спочатку зрізаю, потім забираю. От вони. Ті вже більше такі. Ще є. Ще грибочки. Якраз на Новий рік, на свята. За тиждень починаються різдвяні свята. Так що того року трохи скорше. Ще сніг весь не зійшов. Зараз я подивлюся, може маслюка найду якого покажу, якщо мені вдасться, виключу телефон, заберу ті рядівки, що повирізав, і будемо збирати далі. Так, от вони ще є. Думав йти на опеньки глянути. Збирав ще в снігу, витягував зі снігу. Якраз сніг трохи розтопився, але в нас ще в лісі він лежить. Повністю не зійшов. Може, завтра піду. Буде бажання ходити. Так, маслюків. Вон маслюк. Це маслюк. Йому вже капут. Маслюки не витримали снігу. Опеньки, може, би витримали. Ще є зимові опеньки, я бачив. Отак сонце сідає над лісом. Ще трошки буде ніч.
Тут вже менше є. Тут така земля вже різна. Якраз для маслюків. Рядівка не хоче такої лопоки. Вона хоче сосни. Голок. Сосни. Голки падають на, на рядівку, і воно не мерзне. Бачили сонце. Ялинок, море. Тобто сосунок. Можна собі вибрати любу. Ніхто не кричить, не ловить. Це пасовисько. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, спонсоруйте. Буде більше.